Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І ми готові знову драконити поліцейських. Точніше, <laughs> ну, правильно сказати, ми. Можна так сказати, я як гравець, а ви як глядачі просто спостерігайте за цим. Ось і все. Між двох автобусів ось так. Давайте завдамо їм збитків на три двадцять п'ять касариків.
Patrol Division, we have uh, officers in high-speed pursuit of a code six driver.
Так, тільки заманити їх треба.
Check your screens.
Так, заманити треба спробувати. Ось сюди.
Driving a black Nissan.
Ось так. І тобі. Чорт. Ну, не вийшло.
Uh, Roger. I'm sending E M S and some crews to shut down the site.
Так, куди ви поїхали? Стояти. Стояти.
Dispatch, I picked up that visual. Uh, we got a target
Мені, ви мені потрібні поки ще, панове поліцейські. Ось так. Так що тут досить швидко не вийде. Так, досить швидко не вийде, але нічого. Ми зможемо. О, знайшов.
Units on the pursuit, please give me an update.
Їдьте сюди, панове поліцейські, ось вам сюрприз. О, завдав збитків, тепер залишається що тікати звідси. Залишається що тікати звідси.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen
Що, тільки по цьому піску їжджу.
quadrant to be set up from his last known point.
Назад, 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 назад.
one eighteen, I'm cruising in just west of you guys. Still no contact.
Нічого собі. За хвилину двадцять п'ять впоралися. О, щось нове. Тобто знижки якісь. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!